Вітаю, ви на каналі IDPL4Y, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас 7 Days, а саме база. Я цю базу будував, розбудовував, постійно її там щось змінював, тестував, і ось її остаточний вигляд. Спочатку вона була побудована вся в бетоні, ось такий бетон, да? Потім поступово вона вся поліпшується до сталі. Дивіться, в мене тут працює відразу дві башти, це такі кувалди, да? Щоб вони працювали, що для цього потрібно зробити? Зараз показую, вам потрібно зайти в навички, прокачати інтелект повністю і в інтелекті прокачати винахідник робототехніки. Тоді у вас будуть останній п'ятий пункт. Дивіться, два розгорнутих робота можуть бути активовані одночасно. Ну і звісно, вони там більше можуть перезаряджатися швидше і таке інше, але це роботи, які стріляють. У мене не стріляють, мене просто штовхають, б'ють. Мені не потрібно тут навіть стріляти. Чому ось ця величка стіна, да? Що це таке з плити? Це зроблено для того, щоб коли я стріляю з арбалету, з бази, да? Щоб не пролітали наскрізь, а билися об стіну і підривали зомбаків. Або якщо кидаю гранати, або бомби кидаю, да, то вони будуть цю стіну зупинятися. Ця стіна вже поліпшена до сталі. Якщо вона навіть буде в бетоні зроблена, та навіть в кругляку на початку будівництва цієї бази, вона відпрацює своє. Тобто ви наносите мінімальну шкоду вибухами, здається, дивіться, зараз покажу. Арбалет, да, болт 60 по блокам, по зомбі 180, да. Ударна шкода 250, ну, це від вибуху, да. Ось дивіться, бомба. 5 по блокам, 250 від вибуху. Ще цікавіше. Але арбалет цікавішим, бо він більше закидує і в нього є модифікація. Дивіться, зараз покажу модифікації. Модифікація арбалету — це обов'язково пригнічувач радіації, якщо ви вже високого рівня, да, з зомбаками. Дивіться, яка дистанційна шкода. 495 плюс 110, бачите? Швидкість снаряда швидше, і за синтетичної тятиви вона летить, болти швидше і далі летять. Ну, корисна річ. Розривні кулі. Ймовірність відірвати ногу ставимо. І ось це рукоятка, ну це вже на ваш смак, просто додає більшої керованості і точності. Ну, на арбалеті це не завадить. Все. Так, ну що, пропоную просто перевірити те, що у нас є. Викликаємо в хазматі радіаційних зомбаків. Ну, до початку 25 вистачить. Так, хлопці, я тут. Давайте біжіть, а ми зараз подивимося, як ви будете рухатися. Так, беремо арбалет. У мене зараз 2061, да, вбито. Дивимось.
Біжать, да? Давайте, давайте, йдіть. Ну, я думаю, там половина згорить. Можна вже навіть потроху починати лупити. Ось дивіться, бачите, стріла пролетіла, але дякуючи отій стіні, вони отримали шкоду. А якби не було стіни, то вони б, ну, пролетіли і пролетіли, вони б не отримали нічого. Тобто так ви завжди будете наносити шкоду зомбакам. Бачите, он влупила в стіну. Можна тут ще постріляти. Тут багато місць, де <laughs> насправді можна ось цей лючок використати. Теж непогана річ. Так. Що, дупи горять, да? Біжать, плаче би дупами. Але іноді треба закривати цей лючок, бо вони починають тоді під мене копати. Вони, типу, намагаються туди пролізти в той лючок. Ось. Два працюючих молоти — це прекрасно, що я вам можу сказати. Зараз я зірвав два вогнища просто одним пострілом. Це я молодець. Дивіться, перевіряємо. Трохи там пошкодження, такі мінімальні. Це радіаційні зомбі, вони швидше рухаються, ніж феральні, вони б'ють набагато більше, ніж феральні зомбаки. Ось, але, як ви бачите, все працює доволі, доволі непогано. Можна, до речі, взагалі оцю двері відкрити, люк. <laughs> Не знаю, що двері називається. І вони будуть ще й сюди бігти. Попрямо, але я хочу, щоб вони бігли максимально довго. Так, дивіться, цю базу я будував спочатку з кругляка, тестував, потім я її перебудував, просто поліпшив до бетону, також протестував. Зараз вона поліпшена вже до сталі, майже вся. Тобто вона на різних етапах вашої гри буде працювати. Що кругляк, що бетон, що сталь. Сталь — це вже для ось таких ось радіаційних хлопців. Тобто все дуже просто. Дивіться, все працює, вони майже не б'ють базу, вони біжать. Зараз я закінчу з хлопцями, я вам покажу саму базу більш детально, просто, ну, обліт зроблю, щоб ви подивилися. Зараз ми закінчимо, щось вони вже втомили трохи своїми цими мандрами. Вони майже не шкодять, база працює бездоганно. Використовуйте, будь ласка, на здоров'я. Можете написати в коментарях, які ви бази будуєте, чи взагалі вас цікавить такий контент, такі бази. Я знаю, що цікавить, тому я його знімаю. <laughs> Скажу вам по секрету. До речі, нагадаю про підписку, лайк, дзвоник, вподобайку. Зараз я навіть натисну це Цю рекламу, да? <laughs> Ну ось вода тут. Ставте лайк. Дивіться, взагалі, це АФК база, можна ставити, бачите, вона там все якось само відбувається, да? В молотах стоять принижувач радіації, тобто вони 90 секунд не регенерують після удару молоту. Плюс він їх ще й підпалює. Чудово, чудово. Тобто на звичайних зомбаках, коли ви стоїте вночі, до вас приходить на там звичайної складності, скільки там, 8, да, зомбаків, здається. Тобто така база спокійно відіб'ється навіть з одним молотом. Просто в мене стоїть найвища складність, як завжди, у мене складність кошмар стоїть, жах, да, там. Ось, і, звісно, річ, у мене зомбаки б'ють 300%. Тобто дуже велику шкоду дають блокам. Ну, плюс ви самі бачите, що це зомбаки радіаційні. Тобто це не якісь там звичайні, да, ці посіпаки, а це радіаційні зомбаки, які дуже, дуже шкодять, бачите? Ну, звісно річ, що можна багаття, ви не бачите, як по багаттю бігають, як ці індуси оці, да, які тренуються там, монахи, чи як вони там називаються. Ось. Тому така ось справа. <laughs> Ну, знес я там 4 чи 5 вогнищ, да, і біз тими вогнищами. Звісно річ, що якщо це АФК база, можна стояти, просто вони по вогнищам, ну, рано або пізно всі згорять. І молоти їх доб'ють. Але у нас є арбалет, навіть бачите, арбалет це така неспішна зброя. Бачите, ось зараз, да? Стіну я влучив, да, і я наніс шкоду. Арбалет насправді наносить прокачаний десь 500 майже шкоди. Все, останній дурінь залишився. Ми зараз вилітаємо з бази. Так, де тут можна вилітати чи вийти? Тут вилітаємо так. Добиваємо, щоб він нам не мусолив. Так, дивіться. Що у нас є? Не туди я поліз. Ось. 2074. Зарахувалися не всі, як ви бачите, да? Ось чомусь 13 штук, бо частину вбили їх ці кувалди, да? Ну, або вони згоріли самі по собі. Така ось справа. Але тим паче щось там з них там десь випало і таке інше. Ну, зараз з цих не випало. Дивіться, по базі. Що у нас є на базі? Ось плита стоїть, бачите? Поліпшена. І ось тут плита стоїть. Тут я все обклав плитами. Зробив ось такі блоки цікаві, вони їх не б'ють, вони їх обходять. Я зробив, ну, ось на рівні другого поверху. Все одно ось трохи побили зараз, але це, ну, це смішно, дивіться. Це що це за шкода один, тут ось тут куточок трохи побили. Ось також ось пліти, бачите?
Стовпчики обкладені плитою, і вони обкладені отак от знизу плитою і збоку плитою. Тобто ще тут не один блок, да, а майже три блоки. Ну, це вогнище майже згоріло, ну, зламалося. Тобто ви розумієте, да, що ця база, дивіться, яка там, ну, це вогнище, ось, яка там смішна шкода, да. Ось цей блок більше за все постраждав. Тому дивіться, якщо ви побудували базу в кругляка, є у вас трохи бетону, да, з'явилося, ви його там десь вкрали, знайшли, зробили, купили, неважливо. Поліпшите спочатку сходи, тобто ось навіть не ось ці нижні, да, а ось ці вверх поліпшуйте. Тобто ось так ось. Просто оцю доріжку поліпшуйте, да, до бетону спочатку оцю всю. Це, що пофарбовано червоним кольором для зручності для вас. Потім поліпшуємо ось ці блоки обов'язково. Ну, вони трохи їх б'ють. Цей блок не в повітрі висить, він висить на ось цій плиті. Це, бачите, ось плита. Ось, і він стоїть на ось цих, оці два тоненьких <laughs> дороги, да, вони стоять, тримають цей блок. Можна тут взагалі було щось менше поставити, але я не став заморочуватися, вони і так не стрибають на цю кувалду. Тут зверху стоїть ось такий конус, і тут, але це не звичайний конус, це 60 градусів кут, але бачите, він, зараз я покажу зверху, він за такою, бачите, з таким стовпчиком всередині, тоді він працює. Якщо у вас буде без стовпчика такий кут, то він буде вважатися як стіна. Тобто зверху ще можна побудувати такі, да? А ось тут обов'язково, де до вас зомбаки, бачите, трохи побили, обов'язково ось такий порожній ставте, напівпорожній, тоді вони будуть йти. Тобто для них ось це, бачите, дивіться, як розбили, це в мене з минулого разу я не відремонтував це. Тобто вони будуть отут йти. Ось ця майже не постраждала, ну тут якісь смішні там, да, щось там, дивіться, зараз, ну, що це 20 хітпойнтів, це смішно. Ось цю штуку вони просто йдуть. Чому я фарбую в такий білий колір? Краще видно, дивіться, як б'ють, бачите, всі тріщинки видно. І видно, що маленька цятка не треба ремонтувати. Якщо тут великі тріщини пішли вже, то <laughs> блоку скоро буде хана, навіть видно це без молотка в руках. Тому, звісно річ, так зручніше ремонтувати. Це ще один лайфхак від Сереги, ловіть, запам'ятовуйте, записуйте. Все. На цьому я гадаю, що огляд цієї чудової бази закінчено. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі IDPlay. Заходьте ще і до нових зустрічей.